Хто стане наступним головою Єврокомісії? Це головне питання екстреного саміту Євросоюзу у вівторок у Брюсселі, через 2 дні після виборів до Європарламенту. Євродепутати сподіваються, що європейські лідери погодяться з їхнім кандидатом, говорить Ангела Меркель, канцлер Німеччини.
Jean-Claude Juncker ist unser Spitzenkandidat für das Amt des Kommissionspräsidenten.
Жан-Клод Юнкер є нашим провідним кандидатом на пост керівника Єврокомісії.
Und jetzt werden wir heute im Rat beraten, wie wir die Konsultationen mit dem Parlament aufnehmen.
Тепер ми поговоримо на саміті, як проводити консультації з Європарламентом. Ми знаємо, що жодна з фракцій не має більшості, тобто буде важливо створити більшість.
Wir wissen, dass keine der Parteiengruppen alleine eine Mehrheit hat. Das heißt, es wird darum gehen, breite Mehrheiten zu finden.
Лідери Франції і Британії перед початком саміту закликали реформувати Євросоюз після того, як антиєвропейські партії здобули набагато більшу підтримку виборців, говорить Девід Камерон.
We need an approach that recognizes that Brussels has got too big, too bossy, too interfering.
Нам потрібно враховувати, що Брюссель став занадто великим, занадто владним, він занадто багато втручається.
It should be nation states wherever possible, Europe only where necessary.
Владу слід передати країнам ЄС, де це можливо. Європа має діяти лише там, де це необхідно.
And of course, we need people running these organizations who really understand that.
І нам потрібні такі керівники Єврокомісії, що дійсно це розуміють. На саміті також обговорюють вибори в Україні. А президент Литви Даля Грібаускайте підтвердила, що Євросоюз має підписати економічну частину угоди про асоціацію з Україною 27 червня. Однак майже всі дискусії присвячено наступному керівнику Єврокомісії.
Je crois que Cameron va essayer de réunir une minorité de blocage, parce que vous savez qu'au Conseil européen, on vote à la majorité qualifiée.
Я думаю, що Камерон намагатиметься створити блокуючу меншість. Рішення у Раді ЄС ухвалюють кваліфікованою більшістю голосів, тож він уже може, здається, розраховувати на підтримку Угорщини та Швеції.
Alors il peut déjà compter, semble-t-il, sur le soutien de la Hongrie et de la Suède. Mais ça ne forme pas une minorité de blocage.
Але цього ще недостатньо.
Et je ne suis pas sûr que les autres pays européens, et même la Suède, soient prêts à aller à un affrontement direct avec le Parlement européen issu des urnes.
І я не впевнений, що інші європейські країни, і навіть Швеція, готова піти на пряму конфронтацію з Європарламентом, проігнорувавши думки виборців. Результати європейських виборів виявилися неприємними для багатьох лідерів у ЄС. Велику підтримку здобули крайньо праві партії у Франції, Британії, Данії та крайньо ліва партія у Греції.